Усіх вітаю на каналі Binoman_i_ya. Річ зараз піде не про ремонт, точніше, ремонт уже виконаний, зроблена чистка оптики та юстування. Але хочу дещо показати з приводу юстування мікроскопа на прикладі ось такого радянського мікроскопа ем бе ес десять. І яким має бути правильне юстування будь-якого мікроскопа з бінокулярною системою. Ось я закріпив шкалу, щоб вона не зрушилась. І зараз буду демонструвати, як вона розташована у кожному каналі окремо. Ось положення два. Ну, на царапини не звертайте уваги, це результат багаторічної експлуатації. Відео повністю суцільне, без будь-якого монтажу чи обрізок. Переходимо на положення нуль шість, тобто на мінімальну кратність вісім і чотири. Далі йде положення чотири, кратність п'ятдесят шість. Теж усе чітко по центру. Зверніть увагу, що при зміні кратності я не підлаштовую різкість, тобто положення ексцентрикових лінз на правильному рівні. Положення сім, кратність сто максимальна. Трішки центр зміщений вправо, але у другому каналі він має точно таке ж зміщення. Це допускається, просто поле зору чуть відхилено, і це не є двоїння. Тут положення один, кратність чотирнадцять. Зверніть увагу, що положення один має кратність, яка вказана на окулярі. Тобто для визначення кратності потрібно значення кратності окуляра помножити на цифру, вказану на ручці барабана. І положення два, кратність чотирнадцять умножена на два відповідно, тобто двадцять вісім.
Ось так має виглядати ідеально налаштований мікроскоп і не інакше. Також і біноклі мають аналогічним чином налаштовуватись. А на цьому все. Вважаєте відео корисним, ставимо лайк. Ну і до слідуючих відео.